Привіт, майстри досліджень! Настав час нових звершень і пізнань. Будемо сьогодні досліджувати безалкогольні солодкі напої, які багато хто полюбляє. І я інколи теж, але тсс. Часто багато хто забуває або взагалі не звертає увагу на те, скільки цукру міститься в таких напоях. Однак ми цього разу так дослідимо це питання, ну просто буде вау, я вам обіцяю. Ну що, заінтригував, заінтригував, заінтригував? Тоді просто вирушаємо до експериментів. Для дослідження нам необхідні велика соломинка, пластилін, кілька високих склянок для води, кубики цукру, лінійка, ручка або маркер. Працюйте обережно та безпечно. Залучіть батьків перед початком роботи. Не їжте і не пийте на робочому місці. Будьте обережні з гострими предметами, такими як кухонні ножі або терки для картоплі. Не торкайтеся поверхні гарячих пластин. Вимийте ретельно руки після експериментів. То як дізнатися, скільки цукру міститься в солодких напоях? Для початку потрібно зліпити з пластиліну невелику кульку та почепити її до соломинки. Таким чином ми з вами зробимо водолаза. Приготуємо 4 розчини із різним вмістом цукру. Отож, розчини готові. Перший розчин 5 кубиків цукру, другий 8, третій 10, четвертий 15. Отож, по черзі занурюємо водолаза в різні розчини цукру. І зверніть увагу, чим більше вміст цукру, тим вище підіймається водолаз. Ваша черга. Виберіть кілька безалкогольних напоїв, які ви хочете дослідити. Холодний чай або яблучний сік. Якщо ви хочете дослідити шипучі напої, спочатку потрібно випустити їхній газ. Світ хімії та дослідів великий, тож продовжуйте ставити запитання, шукайте на них відповіді і вивчайте, пізнавайте науку, експериментуйте. Шлях науковців нескінчений, як і кількість тем, які можна розгледіти з різних кутів.
Не зупиняйтеся!